Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Хочу поділитись з вами своєю радістю. У мене заквітла моя новинка у глоксиніях. Це САТ-Первый Снег. Але <laughs> ну, це реально таке перше цвітіння, воно така кракозяблічка трошки. Але сам факт, я от буквально місяці півтора отримала назад дітку, і вона в мене заквітла. Більше того, я маю невеличку ось таку радість. При пересадці, перевальці я вкорінила два маленьких листочка ювенільних і маю, отак от вони вкорінились, маю вже такі два листочка вкорінених. До речі, кому цікаво, то можу запропонувати на продаж. Хто вміє вирощувати з отаких от манюньок дорослі рослини. Бо тут реально треба мати вміння. І з цією глоксинією трішки таке <laughs> западло, так би мовити, вона там має, хоч ще і не розвинений пестик і тичинки, але я бачу, що воно буде розвиватись, і можна було б запилити, але мені немає чим реально. От найближча ось ця квіточка махрова, це мій сіянець, такий він мраморний, я його показувала. Але він, ну, не встигне. А тичинки, там вони такі слабенькі-слабенькі, я не впевнена, що буде навіть що зібрати, щоб запилити. Ну, шкода дуже, але головне, що вона заквітла. Дуже рада цьому. Всім дякую за увагу. Па-па!